Зустріч в Одесі двох високопосадовців – президента України і прем'єр-міністра Греції – покликана підтримати одеситів, які пережили другого березня російський удар, що забрав життя дванадцятьох людей, серед них п'ятеро дітей.
Ось проти кого воює Росія. Мої співчуття рідним та близьким. І подібні російські удари дронами, ракетами продовжуються щодня і щоночі. Лише за минулу ніч, лише тут, лише тут, в межах тільки Одеської області, вдалося збити двадцять шахедів, а загалом по країні за ніч було а, більше тридцяти. Сьогодні вранці по Одесі було завдано чергового удару, і саме це реальна сутність дій Росії, постійний терор, і кожен збитий шахед, кожна збита російська ракета, кожен знищений російський військовий літак – це врятоване життя людей, врятовані будинки, врятована інфраструктура. І саме тому Україні так потрібна допомога а, із П П О, і з іншою зброєю.
Росія нанесла ракетний удар по Одесі у той момент, коли президент України Володимир Зеленський і прем'єр-міністр Греції Кіріакос Міцотакіс були в Одеському порту.
Ми почули е, звук сирен і вибухи, які були дуже е, близько від нас відбулися.
Για εμάς καλύτερη ζωντανότερη υπενθύμηση ότι εδώ γίνονται πραγματικώς καταπληκτικά φαινόμενα.
Ми не встигли е, піти в е, якесь захищене місце, і тому це дуже-дуже вражаючий досвід.
Το οποίο δεν επηρεάζει μόνο επηρεάζει τους πολίτες μας, επηρεάζει αυτό που βλέπετε εδώ πέρα κάτω από το πραγματικά ε, μνημεία ε, τεράστιας, ε, τεράστιας αξίας ε, και και αυτό χρειάζεται να πω παραπάνω.
Ми розуміємо, що ця війна стосується всіх. Немає людей, які знаходяться поза цією війни. Е, ця війна не милує нікого, тому що ми знаходимося в прекрасному місці з культурними пам'ятками, і вони можуть тут бути зруйновані саме тому, що Україні протистоїть, Україна протистоїть такому варварській силі.
Όλοι οι Ευρωπαίοι ηγέτες πρέπει ε, να έρθουν άλογο βλέπει κανείς να ακούει την περιγραφή από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης ή από τον πρόεδρο του Ζελένσκι, τον οποίο έχει
Голова уряду Греції акцентував на культурних зв'язках. Одеса – надзвичайно важливе місто для грецької історії та культури. Також тут зосереджена велика грецька діаспора.
Η εταιρεία άναψε την φλόγα της ανεξαρτησίας της Ελλάδας με το σύνθημα «Ελευθερία ή θάνατος», αλλά και στον τόπο σύμβολο όπου αντιστέκεται τετρανικός λαός παλεύοντας για τη δική του ελευθερία.
Саме тут організація Філікі Етерія запалила смолоскип грецької революції, і гаслом цієї революції було «Свобода і або смерть». І зараз це місто є символом опору, а український народ боронить свою свободу з таким самим гаслом на устах.
Μαζί με την Μαριούπολη άλλωστε, η Οδησσός υπήρξε για πολλούς αιώνες κεντρικός κόμβος του ελληνισμού στις ακτές του Εύξεινου Πόντου.
Крім того, разом з Маріуполем Одеса багато століть була ключовим пунктом поширення діаспори грецької на узбережжі Чорного моря.
Και είχα την χαρά πριν από λίγο να συναντήσω της ελληνικής ομογένειας που αποτελούν την ζωντανή συνέχεια της μακραίωτης αυτής σύνδεσης μεταξύ των δύο χωρών μας.
В наш час, в наші дні це місто є зразком опору російському вторгненню та окупації. Це вдвічі збільшує зв'язки, які пов'язують наші країни, суспільства та е, спільний історичний шлях.
Καθώς στις μέρες μας η πόλη αποτυπώνει τον αγώνα κατά της ρωσικής εισβολής της
Моя присутність тут віддзеркалює повагу, яку відчуває весь вільний світ до вашого героїчного народу. Одночасно підкреслює вона обов'язок Греції бути на боці українського народу, підтримувати прагнення захистити свою землю, суверенітет та гідність мільйонів співгромадян.
Греція продовжуватиме підтримувати українців у боротьбі з російською навалою. Також Афіни прагнуть взяти участь у відбудові України, в тому числі й Одеси.
Абсолютна більшість мішеней Росії – це звичайні цивільні об'єкти, будинки і церкви, інфраструктура і школа, університети. Все це потрібно відновлювати. І ми сьогодні говорили про це з прем'єр-міністром, і ми запрошуємо Грецію та грецькі компанії до відповідної роботи, і це додасть обом нашим народам сили, новим економічних, соціальних можливостей, нові робочі місця. В умовах захисту проти терору економічна взаємодія, вона завжди збільшує можливості фізичної оборони. Я хочу подякувати сьогодні Греції за готовність взяти участь у відновленні нашої культурної спадщини, зокрема і в Одесі, яка має такий зв'язок із грецькою історією і культурою. І не можна дозволити путінській ненависті знищити все це, нашу Одесу, нашу країну, нашу Європу.
Зараз Київ і Афіни працюють над двосторонньою угодою безпекових гарантій. Під час візиту до Одеси президент Володимир Зеленський анонсував підготовку такої угоди, яка найближчим часом має бути підписана з Грецією.